Привіт, хлопаки! Ходять легенди, що в нових процесорах від Intel додаткові ядра тільки мішають. Якщо хтось не знає, в чому справа, то пояснюю. Вже декілька років Intel все більше своїх процесорів додає Е-ядра. Що воно таке і для чого воно? Ну, в першу чергу воно виглядає круто в характеристиках. Беремо до прикладу мій процесор Intel Core ай п'ять тринадцять п'ятсот. У нього в характеристиках написано, що він має чотирнадцять ядер і двадцять потоків. І чисто по здоровій логіці стандартних процесорів щось не сходиться, адже у нас чотирнадцять ядер, то мало б бути двадцять вісім потоків, адже на одно ядро нових процесора завжди приходиться по два потоки. То в чим тут справа? Насправді цей процесор має тільки шість справжніх ядер, кожен з яких має по два потоки, тобто шість ядер і дванадцять потоків. Але звідки з'явилось чотирнадцять ядер і двадцять потоків? Справа в тому, що в цьому і в багатьох інших процесорах від Intel додані так звані малі чи енергоефективні ядра. В чим їх особливість і чим вони відрізняються від нормальних? В першу чергу вони не мають багато потоків, тобто на одне ядро приходиться тільки один потік, звідси і чотирнадцять ядер і двадцять потоків. Рахуємо, у нас було шість звичайних ядер і додали вісім малих, якраз звідси і чотирнадцять ядер. А потоків було дванадцять, але так як кожне мале ядро має тільки по одному потоку, то дванадцять плюс вісім виходить двадцять. Ось так це працює і ось звідси ці цифри. Ну напевно для гарної цифри в характеристиках воно то добре. Але як насправді виглядає справа і чи є від цих ядер хоч якась реальна користь в робочих задачах та іграх? Сьогодні ми це перевіримо. Для того, щоб це зробити, ми будемо вимикати деякі ядра в біосі і будемо бачити, як працюють інші. І в кінцевому результаті ми зможемо зрозуміти, чи є сенс і для чого. Стартувати будемо від малого, тобто одного потужного ядра і двох потоків, потім додамо йому чотири слабких ядра, потім перевіримо, як воно буде працювати в парі з восьма малими ядрами. І потрохи будемо додавати ядра аж до того моменту, поки не вімкнемо всі ядра і перевіримо, чи є приріст в іграх і після якого моменту він закінчується. Для тесту я вибрав дві задачі. В першу чергу ми будемо перевіряти продуктивність в бенчмарку від Кіберпанка, що нам покаже реальну продуктивність в іграх. Налаштування будуть зроблені так, щоб наша відеокарта ніколи не працювала на повну, а вся продуктивність впиралась в наш процесор. І ще одна робоча задача. Я зробив маленький уривок в монтажній програмі, і ми будемо його рендерити саме на процесорі. Ну, щоб відеокарта не була задіяна в цьому процесі. Так ми побачимо, за який час певна кількість ядер буде справлятися з одним тим самим проектом. Тому не будемо затягувати, а відразу приступаємо. В першу чергу перевіряємо одне ядро і два потоки. Перевіряти будемо у розширенні тисяча шістсот на дев'ятсот, щоб було менше навантаження на відеокарту. Як бачите, у нас зверху одне ядро, але у вас показано C P U один і C P U два. Це означає, що у нас два потоки. Працюють вони на частоті чотири і вісім гігагерца. Доволі, до речі, дивно, що Кіберпанк може працювати на одному ядрі, але все-таки працює. Ну, все-таки ядро доволі потужне, тому якось воно згори пополам працює. І як бачимо, в результаті у нас виходить п'ятдесят вісім еф пі ес, що доволі непогано. Але над цим ми не будемо зупинятися. Ми зараз додамо йому чотири слабких ядра. Але для початку давайте відрендеримо кусочок відео, про яке я говорив раніше. І як бачимо, одне ядро справилось з рендером відео за одну хвилину сімнадцять секунд.
Ну, доволі непогано. Ну, відео, до речі, дуже коротеньке. Але тепер давайте додамо чотири слабких ядра. В результаті у нас вийде одне міцне ядро з двома потоками і чотири слабких ядра з чотирма потоками, тобто кожне з одним. І давайте для початку залетимо в Кіберпанк, подивимося, чи вони зможуть щось в іграх показати. Малі ядра працюють на частоті три і п'ять, що доволі ще не є так погано, але у них тільки по одному потоку. Подивимося, як вони будуть справлятись в іграх. Як ми бачимо, зверху зліва у нас тепер є шість потоків, два потоки від продуктивного ядра і чотири потоки від чотирьох слабких ядер. І вони працюють на різних частотах. Вже всі ядра не завантажені практично в сотню, але все одно вони вже так дуже високо. Це не дуже круто, коли процесор завантажений практично повністю, головне, щоб була завантажена відеокарта. Але для тестів нам потрібно, щоб у нас був завантажений саме процесор. І як ми бачимо, результат виріс практично в два рази, з чого ми можемо зробити висновок, що ці енергоефективні ядра таке щось можуть, якщо вони працюють самі. Ну, тут вони практично працюють самі, адже лишилось тільки одне продуктивне ядро. А зараз ми додамо ще чотири енергоефективних ядра, що в результаті у нас вийде одне продуктивне ядро і вісім енергоефективних. Але давайте швиденько ще відрендеримо відео, подивимося, як воно справиться і з якою швидкістю. І як ми бачимо, у роботі час рендеру зменшився більше як в два рази, тобто ми бачимо, що є приріст. Давайте додамо ще чотири енергоефективних ядра і подивимось, що воно покаже себе в іграх. Все, ми ввімкнули, як ми бачимо, у нас тепер набагато більше ядер. І головне, що мене цікавить, чи збережеться цей приріст продуктивності в роботі. Бо в іграх, понятно, що в один момент воно просто перестане додавати, от як тут у нас додало тільки двадцять еф пі ес. Це не так, як попередній раз, що іксануло ікс два. Але тільки двадцять еф пі ес, що теж ще доволі непогано. Але в іграх то в іграх, головне, що воно в роботі було хоча б якийсь приріст, тобто пропорційно воно росло, скільки ядер, і від цього би зменшився час роботи. Ну, відповідно, було б плавніша робота і швидше. Давайте тепер перейдемо до рендеру. І як ми бачимо, у рендері не все так чудово, час зменшився тільки на дві секунди. Ну, не так круто. Тому для наступних тестів я зроблю цей проект трохи важчим, щоб процесору потрібно було більше часу на його обробку, і так ми зможемо краще зрозуміти, як впливають додаткові ядра на час обробки проекту. Для наступного тесту я вимикаю всі енергоефективні ядра і залишаю тільки два продуктивних ядра з чотирма потоками, і побачимо, як вони покажуть себе в іграх і чи на такій конфігурації можна нормально грати. Як ми бачимо, два продуктивних ядра в кінцевому результаті показали себе так само, як одне продуктивне ядро з чотирма малими, що говорить нам про те, що ну, з тих ядер ще якісь є толк, адже вони можуть замінити одне продуктивне ядро з двома потоками, що доволі круто. Але як тепер буде виглядати ситуація в рендері? Я зробив цей проект два рази важчим, і як ми бачимо, два ядра з чотирма потоками відрендерило його за одну хвилину одинадцять секунд. А тепер давайте додамо сюди додаткові є ядра і подивимось, як вони вплинуть на продуктивність в іграх і в цьому самому тесті. Щоб довго не затягувати, ми відразу додаємо всі вісім енергоефективних ядер. В результаті у нас виходить два продуктивних ядра і вісім енергоефективних. І як ми бачимо, ситуація в грі вже доволі-доволі хороша, адже еф пі ес з сто шість став сто сорок один, що доволі круто, адже ми виграли практично сорок еф пі ес з наших маленьких ядер.
Але чи буде так далі продовжуватись, що в якийсь момент просто перестануть рости F P S з додаванням додаткових ядер чи навіть потужних? Можливо, після чотирьох ядер потужних всі решта ядер в іграх, ну, практично не будуть вказувати ніякого впливу. Я підозрюю, що після чотирьох ядер і восьми потоків наша продуктивність практично не буде рости, адже в іграх чотири ядра і вісім потоків з такою частотою на даний момент достатньо. Але ми побачимо, чи шість ядер буде більше як чотири в іграх і наскільки, і ще ці вісім наших ядер не пошкодять нашій продуктивності в іграх, адже говорять, що вони тільки їй шкодять. Ну, ми їх вімкнемо і вимкнемо і перевіримо. А що на рахунок рендеру? Як ми бачимо, час скоротився до тридцяти семи секунд з хвилини одинадцять, якщо я не помиляюся, що практично два рази. І це чудово, адже наші енергоефективні ядра поки що працюють. І я дуже підозрюю, в мене є такі надії, я так скажу, що ці енергоефективні ядра будуть постійно зберігати ось такий приріст продуктивності, і в роботі воно не буде як в іграх, так як говорю, бо за роботу я не чув, щоб ці енергоефективні ядра шкодили. А от в іграх ми це перевіримо. Далі на тестування у нас чотири продуктивних ядра без малих ядер. І тут я думаю, що у нас вже все продуктивність застопорить цю грі, бо чотири ядра і вісім потоків, ну, на даний момент ще достатньо. Як ми бачимо, ми отримуємо сто шістдесят F P S. Ось тут я думаю, що ми більше не отримуємо від Е ядер якогось колосального приросту. Але давайте зараз це перевіримо, тільки спочатку швиденький рендер. Тут час рендеру трохи збільшився, це говорить нам про те, що чотири продуктивних ядра трошки повільніші в роботі, як два продуктивних і вісім малих ядер. Давайте тепер сюди додамо вісім енергоефективних ядер і проведемо ті самі тести. Вмикаємо вісім додаткових ядер, в результаті у нас чотири продуктивних і вісім додаткових ядер. Запускаємо тест в кіберпанку. Тут все, як і припускав, ці енергоефективні ядра, ну, нічого нам не додають. Як ми бачимо, продуктивність абсолютно на тому самому рівні, що говорить про те, що шістьма ядрами ситуація теж не зміниться. А можливо навіть стане гіршою, судячи з відгуків в інтернеті. А тепер давайте перевіримо, як вони себе покажуть у роботі. А той самий проект в Монтасі у нас відрендерився на тринадцять секунд швидше, що є тридцять відсотків, що говорить нам про те, що ці енергоефективні ядра дають свій показник в роботу. Це хіба не круто, хоч якийсь приріст, але він є. В A M D такого приросту просто нема. У них потужні ядра плюс-мінус на тому самому рівні. Ну хай буде, там буде чуть подешевше, ну не чуть, але так нормально подешевше. Але тут для роботи у нас є додаткові ядра, що нам дозволить швидше працювати, швидше рендерити, швидше робити свої проекти. Це не відноситься тільки до монтажки, це, ну, практично в будь-якій роботі вам буде потрібно багато ядер, адже багато ядер дозволить працювати з більшим масивом даних, що доволі круто. А тепер давайте шість потужних ядер і без енергоефективних. Перевіримо, що вони можуть. Заходимо в Кіберпанк, шість продуктивних ядер. І тут у нас все доволі ще добре, адже приріст є навіть з чотирма ядрами і восьми додатковими. Тут у нас з шістьма простими ядрами, точніше шістьма продуктивними, у нас сто сімдесят сім F P S, що ще додало нам більше десяти F P S, що доволі круто, але як ми бачимо, вже прогрес росте непропорційно, але він ще росте.
Давайте швиденько рендеримо ще наш проект попередній і переходимо до додаткових ядер і побачимо, чи він зменшить на F P S, чи додасть. Цікаво. Я знову зробив проект трохи важчим, щоб час рендеру був трошечки довшим. Як ми бачимо, шість ядер відрендерило наш проект за п'ятдесят шість секунд. Але за скільки він справиться з восьми додатковими? Це цікаво, перевіримо. Переходимо в Кіберпанк, і у нас аж цілих двадцять потоків, процесор задіяний повністю. Зараз момент істини, чи зможуть ці додаткові ядра хоч якось вплинути на роботу, чи тільки вони її погіршать. І як ми бачимо, сталося те, чого я боявся, F P S упав. Це говорить нам про те, що наші енергоефективні ядра, ну, не покращать роботу. Можливо, це з цими ядрами погано Кіберпанк працює. Можливо, вони реально мішають продуктивності. Є така теорія, що вони забирають на себе якісь задачі з основних ядер, не можуть їх виконати з потрібною швидкістю, через це продуктивність в іграх падає. Тому для ігор рекомендують відключати ці ядра, щоб наша продуктивність не падала. Але зараз ми перевіримо, як будуть працювати наші додаткові ядра, коли наша відеокарта буде працювати на повну. Зараз ми вмикаємо повні налаштування графіки, Full H D, максимальні ультра. Відеокарта буде загружена у сто відсотків, і ми перевіримо, чи наш процесор покаже додаткову продуктивність з додатковими ядрами, чи ні. І тоді ми зрозуміємо, чи є сенс відключати ці ядра. Не забуваємо тільки відрендерити наш проект, і тут ми бачимо, що ми це зробили за сорок три секунди, а без додаткових ядер це було п'ятдесят шість. Тобто нам це говорить про те, що наші ядра таки мають вплив на продуктивність у роботі. Це доволі круто. А тепер викручуємо всі максимальні ультра, вимикаємо є ядра, шість потужних ядер і дивимося, що покаже наш процесор в такій конфігурації, в такому пресеті налаштувань графіки. Зараз у нас повні ультра налаштування графіки, без R T X Overdrive, просто з звичайним R T X, адже ну, наша відеокарта для R T X Overdrive, ну, таке собі. І в результаті ми отримуємо вісімдесят сім кадрів з максимальними налаштуваннями графіки. Але чи цікаво, чи зараз наш процесор зможе щось додати з енергоефективними ядрами чи ні? Адже тут наш все впирається у відеокарту, як повинно впиратись, коли ви граєте звичайно ігри. Адже недобре грати ігри, коли у вас все впирається саме в процесор. Повинно все впиратися у відеокарту, і тоді у вас картинка буде максимально плавною. Давайте вмикати наші вісім Е ядер, як то називає Intel, і подивимось, чи щось поміняється. Не будемо довго затягувати, як ми бачимо, у нас тут зараз двадцять потоків, бла-бла, всі ядра ввімкнені, і в результаті ми отримуємо вісімдесят вісім кадрів. Це нам говорить про те, що якщо ви граєте в нормальному режимі, тобто без всяких там лабораторних умов, то ці вісім ядер вам нічим не шкодять, тому хай вони собі будуть ввімкнені, в роботі і тому подібних речах вони у вас будуть задіюватись, коли їм потрібно, а в іграх і так так все буде впиратись в відеокарту, тому вони вам шкодити аж так не будуть, можливо, з'їдять вам два-три F P S через якісь там збої. Але це не є значною проблемою, щоб їх вимикати, і потім, коли треба щось буде попрацювати на комп'ютері, щоб їх знову вмикати. Тому робіть як я, в мене завжди вони вімкнені, і я завжди максимально задоволений. А на цім наші тестування підходять до кінця. Не забувайте підписуватись на цей канал. Якщо ви хочете задати якісь питання по П К, у нас є телеграм-чати, посилання на них будуть в описі, там ви можете поговорити з людьми, які реально шарять в П К тематиці і просто взагалі про техніку. А на цім все. Не забуваємо ставити лайки. Дякую за перегляд. Щасливо!